Сьогодні у нас закінчився Різдвяний кубок з міні-футболу. Він у нас завершує, будемо казати, футбольний рік. По ходу як у нас ішло? Кубок до Дня Святого Миколая, Кубок Діда Мороза і оцей кубок різдвяний, будемо казати, заключний етап змагань з міні-футболу. Значить, погода нам дозволила, я думаю, було веселіше і цікавіше, чим би було по снігу. Сильніші виграли по пенальті. Але так сталося. Хто сильніший, той получає перше місце. Хто не підготувався, як належить, всього-навсього в призах. Тим не менше, я думаю, всі задоволені, кожен получив такі призи, на які він заслужив. Значить, сьогодні у нас присутній президент жіночого футбольного клубу «Надвірняночка», який знаходиться у коледжі на доку, Богдан Іванович Пинчук, якого ви всі знаєте і який вам скаже декілька слів.
Ну, що би я хотів сказати? В першу чергу привітати вас всіх, дійсно, і переможених, і переможців з сьогоднішніми змаганнями. Я щиро, знаєте, вам можна позаздрити. Чому позаздрити? Бо, напевно, ніде в області, в ніякому районі скільки турнірів не проводиться, як в нашому районі. Це завдячується пану Віктору. Я дійсно, ми так говоримо, спілкуємося з тими, хто любить цей футбол, і дійсно тут треба віддати данину цій людині, бо це велика-велика праця, бо це футбол не тільки в теплу погоду, це коли цілий день на цьому футболі відбути, а не тільки відбути, це відсудити нормально, щоб не було зауважень, а це не тільки відсудити, це поїхати за призами, гарними призами, щоб вам сподобалось. І тому я вас вітаю, бажаю вам, щоб ви далі любили цей футбол, і грали цей футбол, і залучали до цього футболу ще більше тих, що люблять футбол. І ваша просьба до вас, бо ви всі з різних, тут, на жаль, ну може то плюс, що призери тільки на надвірнянські команди. Це плюс, бо тут в Надвірні розвивається, але хто з сіл, то агітуйте, пропагандуйте цей футбол і залучайте побільше до цього футболу дівчаток. Ми вам будемо вдячні. А вас ще раз хочу поздоровити з святами, які наближаються, веселих вам свят, смачної куті і всього-всього вам найкращого. А вже я грав, то немає.
Четверте місце зайняла команда «Скеля» село Пнів. Капітан команди. О, якщо ти Кирило капітан команди, мусять тобі у Пньові десь кусок землі нарізати.
Нарізав, Діма, нарізав.
Там біля Діми. Гравці команди. Мій друг Богдан Гуменюк.
Найкращий друг.
Солідняк. Євген Котик.
Коша!
Володимир Буній.
Мар'ян Заяць. Любиш ти червоні.
Хороший друг.
Віталій Ковальківський. Нічого, нічого. Нічого, нормально. Владислав Кирлич.
А Григорчук звідки сам?
Богдан Глуханюк.
Скажеш?
Тренер Чорноморець.
Ну, Бодя, вже на наступному турнірі мусить бути Аляска.
З Корнича, Коломийський район.
Коломийський район.
Та мусить бути. І Євген Йосипенко.
Пташник.
Ну, Пашик не знаю.
Не з надвірної?
Ні.
А з надвірної хто є?
Чекайте, бо я записую, десь потім поговоримо.
Ви ж пишете, да?
Ну.
Тепер третє. Значить, давайте ви по черзі. Ти медалі.
Я буду грамоти медалі, такі вже привичні.
Грамоти, медалі. Третє місце у нас сьогодні посіла команда ФК «Nadvirna». Капітан команди. Гравці команди Владислав Блонський.
А медаль не вручали.
Я перепрошую. Мар'ян Блонський. Віталій Іванюк. Іван Хопта. Руслан Щербан. Назар Яворський. Любомир Яремак. Так, Люб. Значить, грамоту і медаль Артура. То, що ми говорили. Він був, він знає, значить, я попрошу передати. Тепер давай за
Зразу сумку.
Так.
Друге місце посіла команда Челсі місто Надвірна. Капітан команди.
Тепер Челсі надвірні я бачу.
Ну та й що?
Переїхали.
Та й в Пньові є Пахтакор. Так. Гравці команди Олег Дерещук, Павло Лозяк, Михайло Василишин, Валентин Щекун, Віталій Олійник, Петро Бойко, Василь Василишин
Бо пишеться тихенько.
і Одилбек Курбаєв.
Бека.
Йдіть на той бік.
Ні.
Ну, то попадати в камеру.
А, та як ні? Нас там так треба. Що не скажу. Бека, зі мною Бека. Ти Бека.
І володарем Різдвяного кубку стала новостворена команда «Зоря» місто Надвірна, капітан команди.
Зуба. Зубко, вітаю.
Гравці команди Володимир Гуменюк,
Вова, то ти?
Тихо.
Не тихо, а тихо. Біля Ослави, а зо мною.
Михайло Вірт,
Я червона після тренування.
Юрій Томчук,
Яна.
Юрій Романишин.
Юрчик.
Юрчик, прибав, прибав.
Сила весь малі.
Роман Андрійович.
Ромчик. Ромік. Джома. І Умбра.
Михайло Зубко.
Зуба. Кращі гравці були? Давайте я стану, повручаю.
Передача.
А мені що?
Тепер поїхали краще.
Та тепер тобі.
Як і завжди, ми визначили кращих гравців по номінаціям. На нашу думку, кращий воротар – це команда ФК «Надвірна» Руслан Щербан.
Цуцелів. Та я ти зараз з копняком.
Кращий захисник Владислав Кирлич, Скеля Пліс.
Ньоу. Ньоу. Скала. Скала. Мот.
Кращий нападник Одилбек Курбаєв, команда Елфі.
Бека. Не дурно створили це. Кращий гравець.
І кращий гравець турніру Михайло Зубко, Зоря.
Хорош.
Так, Міша, ще один чоловік, підійдіть по головні призи.
А Міша сам потяг.
Або ви двоє, чи як, так. Але станьте так, так, щоб було вас видно, так.
Улепку на всі 32. Це не смішно.
Так. Значить, по ходу на... Чекай, Саша, на які ворота на ход? На ті команди.